Так, Вася вже в ванні робить мені стелю. Перше чіпляє профіля. Ось тут спеціальний профіль. Такий профіль, щоб з підсвіткою йшов. От тут тільки буде підсвітка, така потайна, а все остальне буде звичайний профіль. Так що зараз причіпить і їде на роботу. А потім якийсь час після роботи, чи що натягнемо стелю. Ось така от планочка. І буде красиво в мене. Ну що, починаю сьогодні сіяти насіння на кінець-то. От маю цілу-цілу коробочку таку насінь. І прошлорічні, і нові такі. Зараз покажу, все розпакую. А це мої насіння, які я збирала власноруч. Це і помідорки, там є ще перчики деякі. Ну, поки в баночках хочу купити такі пакетики, щоб менше місця займало. Поки що так. Зараз розкладу, покажу, що в мене є. Так, ну ось так виглядає моє багатство. <laughs> Я розклала його. Це ще є прошлорічні, ну і цьогорічні насіння, яке я закупила. Так, ну ось таке от красотіща. Так, ну і тут в баночках це моє насіння, яке я позбирала. Ось так можна роздивитися різні сорти помідорків, цибулі дуже багато маю цього року, хочу попробувати. Деньки, кавуни. Так, бурячок, морква, капуста різних видів капусти, що, що червона, і цвітна, і брокколі, і все-все-все. І пекінську вже посадила для теплиці, зараз покажу. Так, ось така в мене красотіща сьогодні. Так, а тут в мене вже на вікні стоїть пекінська капуста. Це я таку посадила кілька штучок для теплиці. А пізніше буду висівати вже так, для, для відкритого ґрунта. Ось це видно, що це гібрид, зразу видно, що це дуже сильна рослина. Це є сорт. У мене виходить пекінська капуста. Прошлого року я попробувала. Ми її дуже довго їли, вже аж занадто мені було її. <laughs> Так що ось так. Буду вирощувати. Мені подобається пекінська капуста. Ми дуже її любимо. Так, і тут я розвела споробактерин. Зараз буду обробляти землю, насіння. Сьогодні я собі сама, Яна поїхала до Львова, Андрій працює наверху, а Вася теж на роботі. Ось зі мною мої помічнички маленькі. Стутулько, ось Стутулечко, ти будеш мені допомагати? Будемо сьогодні собі трошечки щось сіяти, правда? Стетка. А то прийде сезон, захочеться щось гамати, правда? Хтось захоче огірочка якогось, помідорку якусь захоче, правда? Статулька. Чи вам би тільки м'ясо подавай? М'ясо, м'ясо.
<laughs> Красотка. Естетка. Чого вона носить таку назву? Взагалі-то це є наш прийомиш. <laughs> Ми її прийняли в такому віці. Спочатку, коли ми купили тут ділянку, тут нічого не було. Вона почала так здалека приходити. Я тільки я посаджу якусь сосну чи ялинку, вона тут як тут. Зразу там щось сидить і дивиться. І я подумала, що кіт, і кажу на неї естет. Постійно називала естет, естет, естет. І потім <laughs> через деякий час ми зрозуміли, що то взагалі-то вона. Але ім'я саме вже естет прив'язалось до неї. І все. І тепер називаємо її естетка. І от в період нашого будівництва вона була з нами весь час. Коли ми їхали додому в місто, вона так сумувала за нами, так, ну так вже сумувала просто. А коли ми вже сюди приїхали, вона повністю стала жити з нами. Ну і ми її приютили. <laughs> Вона дуже рада. Вона така здорова стала, така жирдяйка, жирдяйка, така жирдяйка моя красавиця. Ну, а потім вона нам народила всяких дочок і синочків. Ми їх всіх пороздавали і собі лишили одну нашу ніченьку. І дуже полюбили. Вона стала нашою любимкою. <laughs> Класна киця, така ніжна киця. Так, сьогодні хочу посіяти цибульку всю. Ось буду вирощувати її з насіння. Хочу виростити. Перший рік, що я так буду вирощувати. Зараз я її посію. І надіюсь, в мене все вийде. І так сію Exhibition. Так, насіння вже оброблене. Можна так сіяти. Так, одною рукою незручно. Так, все, посіяла. Номер шістдесят. Цибулька Exhibition. Я пронумерувала собі і все в зошиті в мене записано. Ось шукаю цибуля Exhibition, Голландія, номер шістдесят. Отак пронумерувала собі і маю чистий спокій. <laughs> Тому кожна культура у мене має номер. А ось таку цибульку ялтинську я посаджу рулонним методом. Хто знає, як це. Це дуже, кажуть, прикольно, ну не знаю, я не пробувала. Буду перший рік пробувати. Тому так тут розкладаю по краєшку. Так, десь таким сантиметр, напевно. Може більше треба зробити. Зараз я його розкладу, потім скручу і буде так в мене рости. Так, ось так в мене вийшло. Така, такий рулончик скручений. Номер шістдесят п'ять, це означає, що це ялтинська цибулька. Дуже корисна цибулька. Хто знає, для чого вона. <laughs> Ну, я знаю, це для чоловічої сили. <laughs> Ну і не тільки. <laughs> Так що дуже корисно, будемо її вирощувати, надіюсь, у нас вийде. Так, я вже прошпаклювала Ось цю колону. Так, тут зверху я вже наклала. Зараз теж буду шпаклювати, ось тут закінчувати. Так, паралельно шпаклюю, паралельно насінням займаюся. Ось тут вже стільки посадила. Зараз воно трошечки тут біля каміна в теплі стоїть. Посадила перці, цибульку посадила, деякі квіти посадила. Ось в таких міні-тепличках сидять. Пророщую їх. Як тільки проростуть, зразу поставлю на світло. А поки ось так стоять. Так, паралельно роблю ще ось тут, в коридорчику нашому. Прошпаклювала вже оці всі шви, заробила ті шурупчики, наклеїла сітку. Ну, в принципі, куди діставала, ну, доти й шпаклювала. Так, ще сюди мені сітки не хватило, тут пороблю ще все. Кутики ми ще не поклеїли тут. Як тільки поклеїмо, тут кутики повинні бути, тут, тут, тут. І тоді буду все доробляти. Дуже зручно, коли гіпсокартон отако заробила шви, потім два рази фінішом і супер просто. І зразу йде фарбування. Ну і, звичайно, я перший поверх повністю весь, я буду йти під лак. Буду покривати спеціальним лаком інтер'єрним таким, для того, щоб тут нічого не вимазувалось, тому що у нас тут постійно куча народу, купа дітей. Я просто не буду за кожною дитиною бігати і просити, щоб ніхто мені до стіни не доторкався. Бо колір, який я хочу вибрати, ну це майже білий буде такий. Тому мені треба тут, щоб було чистенько. А лак мені, в принципі, збереже стіну. Він не буде особливо замітний на стіні, але він буде виконувати свою функцію. Тому я так планую. Ось так. Чесно кажучи, вже хочеться пошвидше це все робити. Особливо поки зима. Тому що як прийде <laughs> весна, я взагалі в хаті не зможу всидіти. Вона зразу на вулицю мене пожене. Так що ось так. Працюємо далі. Накручує Вася вже профіля. Так, вибив там для вентиляції дирочку. Кидає проводку і зараз буде у нас стеля. Ще чуть-чуть. <laughs> Це Вася робить такі закладні для, для світильників. Почав Вася розбирати куски, які в нього залишились. Так, ось тих от кусочків він хоче зробити стелю в ванні. Це відходи. Ну як, це нова стеля, просто це була з одного об'єкту, лишилась нам. Так, але оцей кусочок Вася виміряв, він є на вісім сантиметрів коротший, ніж нам потрібно. Ось він зараз буде думати, як це все зробити, чи це натягнеться так.
Якщо вийде, то вийде. А ні, то ні. Так, отак ось я починаю робити. Притягнув той газовий балон. Зараз буде крутити. І вчора мені вже зробив підсвітку тут. Ось так виглядає. О! Придеться потім мені все мити. Ось так виглядає підсвітка. А, на камері ніц не видно. Ай, ладно. Бачимо, одним словом, спеціальний профіль для потаємної підсвітки. Ось так буде виглядати, буде дуже красиво. Так, а поки що тут бардак. Ванною поки що не користуємося. От такий балон для нашої плитки ми заправляємо два рази в рік. Мені здається, нам навіть дешевше виходить, ніж так, звичайний газ би був. Ми довольні. В принципі, потім я на вулиці буду тримати таку газову плитку. В зоні патіо ми, у нас буде. Тому від газу ми не відмовимось повністю. Повинен бути газ. Хочемо на дровах ще на, на вулиці, щоб було в нас плитка така. Ну, а в самому будинку буде електрична. Сюди Вася заправляє сорок літрів, хоча балон сам на п'ятдесят. Перша сума в нас вийшла вісімсот гривень, це десь на півроку приблизно було. Тепер останній раз ми заправляли півроку тому назад, це була сума тисяча двісті гривень. Ну, кажуть, що зараз так як газ впав. Ну, в принципі, нам, ну, нам нормально. Так, все, Вася починає чіпляти.
Начинаться начинаю.
Каже, Вася, я буду робити стелю, а ти мені йди вари бульйон. Нам сусідка передала такого крутого кугутика. Зараз будемо варити бульйончик з нього. Я покажу, як ти чіпляєш. О! Усьо. Все, я пішла варити йому їсти, а він буде мені робити. Так. Все, тепер треба закрити двері і усьо. Хай нагрівається. Давай, сонце, виходь. Все. Так, вже Вася натягнув стелю. Вже натягнув. Зараз буде чіпляти лампочки тут. Буде обрізати ті штукенці. Клас! Як зразу чисто стало від того, що є стеля. От візуально, от такий якби візуальний шум, він забирається і все.
Ось, клас. Отак, красиво. Вся, вся плитка в мене мокра, тому що така жара тут стоїть. Придеться все мити, вимивати. Буде дуже красиво. А з тої сторони ось так підсвітка виглядає. Таке м'ягеньке світло, таке нейтральне Вася брав. Ось такі світильнички ми маємо. Купили ще колись. Заготовили собі. Зараз будемо їх чіпляти. Зараз я їх повитираю перше, потім почепимо. Дуже красиві світильники, мені подобаються. Дуже гарні такі. Красиві, красиві. Викручуємо світильники. Потім будемо вирівнювати їх. Красота!
Давай лампочки.
Так, стеля у нас закінчена вже. Ось так з підсвіткою виглядає. Дуже красиво, особливо ввечері. Ця підсвітка дивиться, бомба просто. Так, ось так лампочки. Так, світло брали нейтральне. Дуже гарно виглядає, мені подобається. Просто дуже, дуже круто, мені подобається.